Слухайте ці молитви з вірою до кінця, Господь обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердя, любові втілення, до Тебе я звертаю з глибини своєї душі, бажаючи висловити свою невимовну вдячність за Твоє безмежне милосердя, яке Ти щедро вливаєш на мене та весь світ. Ти, Царю віків, що за нас грішних прийняв смерть на хресті, щоб подарувати нам вічне життя, Ти є джерелом нашої надії та віри, з вірою і любов'ю я кладу перед Тобою всі свої турботи, біль та надії. Вчини, аби моя віра в Тебе ніколи не вагалася, але завжди зростала, поглиблювалася та міцніла через випробування, які Ти дозволяєш на моєму життєвому шляху. Навчи мене повної відданості Твоїй святій волі, щоб кожен вчинок мого життя був вираженням моєї любові та вдячності до Тебе. Прошу Тебе, Господи, дай мені силу прощати тим, хто завдав мені болю. Надихни мене на милосердя та співчуття до тих, хто потребує допомоги та підтримки. Допоможи мені бачити Тебе в кожній людині, яку я зустрічаю, незалежно від їхнього становища чи обставин, бо в кожному з нас є частка Твоєї божественної іскри. Освітли мої думки, щоб я міг приймати мудрі рішення, веди мої кроки, щоб я ніколи не заблукав від шляху праведності, який Ти вказав для нас. Нехай Твоє світло наповнює моє серце, розганяючи темряву сумнівів та страхів, і нехай Твоя нескінченна любов буде ліхтарем, що веде мене через усі випробування та труднощі життя. Благослови мою родину, близьких та всіх, хто перебуває поруч. Оберігай їх від усякого зла та спокус, наповни їхні серця миром та радістю, які приходять лише від Тебе. Нехай наші відносини будуються на взаємній повазі, розумінні та непохитній вірі в Твою благодать. Захисти нашу країну та весь світ від розбрату, ненависті та несправедливості. Нехай Твоя мудрість керує лідерами нації, аби вони діяли на благо своїх народів, прагнучи миру та добробуту для всіх. Надихни нас на створення справедливішого та милосерднішого суспільства, де кожна людина може відчути Твою присутність і любов. В цій молитві я також звертаюсь до Тебе за зціленням тих, хто страждає від хвороб самотності, зневіри чи будь-якої іншої біди. Нехай Твоє ласкаве всемогутнє дотикання принесе йому утіху, силу та відновлення духа і тіла. За це я прошу в ім'я Твоє, Господи Ісусе Христе, що живеш і царюєш з Богом Отцем у єдності Святого Духа на віки віків. Амінь. О всемогутній і вічний Боже, Царю небес і землі, творче всього сущого, благодатний Отче наших душ, перед Твоїм величчям у скорботі серця свого припадаємо, благаючи Тебе про милосердя і прощення наших численних гріхів.
Ти, що є любов, прости нас грішних, омий нас від усякої нечистоти думок, слів і діл, аби ми, відродившись в чистоті серця, стали достойними Твоєї божественної благодаті. Напишіть імена та прохання в коментарях. О преблагий Ісусе Христе, Сину Божий, що своєю безмежною жертвою на хресті відкрив нам шлях до спасіння, просимо Тебе, огорни нас і наші сім'ї своїм всеперемагаючим захистом від усякого зла, недуг та спокус. Нехай Твоя свята кров стане для нас неприступною стіною перед лицем ворогів, а Твоя безмежна милість джерелом сили та надії в нашому повсякденному житті. Благослови, Господи, наші домівки миром, злагодою, любов'ю, наділи нас мудрістю і терпінням у вирішенні життєвих випробувань. Зміцни нашу віру, аби ми не зазнали втрати в надії на Твоє милосердя, вчини нас знаряддями Твоєї волі, щоб через наші дії слова в світі розквітала Твоя правда та любов. Подай, Отче Небесний, зцілення тілесних та душевних недуг наших братів і сестер, особливо тих, хто в найбільшій потребі Твоєї допомоги. Нехай Твоя благодать буде їхнім утішенням і силою у боротьбі з болем та стражданнями. Особливу молитву приносимо за наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі миру та свободи нашої країни. О, великий Боже, обдаруй їх незламною вірою, мужністю та перемогою над ворогами. Нехай Твоя всемогутня рука захистить їх від усякого зла, а їхні серця наповняться миром і спокоєм в Твоїй присутності. Благаємо Тебе, прийми наші молитви як знак нашої вірності і любові до Тебе. Нехай кожен день нашого життя буде відданий служінню Тобі, вихвалянню Твого святого імені і виконанню Твоєї святої волі. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний Царю, прийми нашу молитву як благоуханний ладан перед Твоєю величчю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми, недостойні раби Твої, з вірою та надією звертаємось до Тебе, щоб прославити Твоє святе і благословенне ім'я. В Тобі ми знаходимо утіху і спасіння, Владико Всесильний, Ти є нашим прибіжищем і захистом у всі дні нашого життя. Ти, Господи, Твоїй безмежній мудрості та любові створив світ, наповнив його життям і красою. Ти подарував нам душу, щоб ми могли пізнавати Тебе, любити Тебе і служити Тобі з усією покорою та вдячністю. Прославляємо Тебе за кожну мить, що Ти нам даруєш, за кожне дихання та серцебиття, яке свідчить про Твою безмежну доброту. Вислухай нас, Господи, у наших проханнях, прости наші гріхи та очисти наші серця, щоб ми могли краще пізнати Твою волю та слідувати їй. Дай нам силу переносити випробування та зберегти віру непохитною, коли нам здається, що ми заблукали чи зневірилися.
Нехай Твоя мудрість буде зіркою, що веде нас через темряву невідомого, а Твоя любов вогнем, що зігріває нас у холодні часи. Особливо просимо Тебе за мир у нашій країні та у всьому світі. Даруй мудрість правителям народів, щоб вони шукали шляхи миру, не війни, злагоди, не розбрату, зціли рани тих, хто страждає від конфліктів та несправедливості, і дай їм надію на краще майбутнє. Благослови, Господи, наші домівки, родини та близьких. Дай нам мудрість у вихованні дітей, щоб вони росли в любові до Тебе та до ближніх. Нехай наші серця завжди будуть відкриті для потребуючих, наші руки готові до допомоги, а наші уста до молитви та слів утіхи. Ми віримо, Господи, що Ти слухаєш кожне слово нашої молитви, бачиш кожну сльозу, що ми проливаємо, і знаєш кожну потребу, яку ми відчуваємо. Тому з усією вірою та любов'ю в серці ми віддаємо Тобі нашу похвалу, наше служіння та наше життя. Нехай буде прославлено Твоє ім'я від заходу сонця до його сходу, і нехай кожна істота на землі визнає Тебе Господом і Творцем. Амінь. О величний Господарю небес і землі, Ісусе Христе, Сину Божий, невимовна світлости нашого життя, перед Твоєю славою схиляємось ми недостойні, Ти, що воскрес із мертвих, приніс надію всьому світові, милостиво прийми наше прославлення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, Господи, виткав небо, як вінець слави зорями прикрасив, мов дорогоцінними каміннями, Твоєю волею рухається сонце і місяць, Твоїми руками закладені межі світу. Велич Твоя, Господи, неосяжна і незбагненна. В Твоїй безмежній милості Ти спустився до нас, одягнений в плоть, аби відкрити нам шлях спасіння. Ти, Ісусе, хліб життя наситив голодні серця, цілитель душі тіл, визволив стражденних від їхніх недуг. О царю віків, Ти в муках і болях ніс свій хрест заради нашого визволення, кров'ю свою очистив нас від гріха. Твоє воскресіння, о Господи, знамення перемоги над смертю, звістка про безсмертя для всіх, хто вірує в Тебе. Ми вклоняємося Тобі, о Ісусе, із любов'ю і подякою, знаючи, що Твоя милість не знає кінця, Ти джерело нашої надії, сила в біді, світло в темряві. Нехай буде прославлене ім'я Твоє від віку і до віку. Вчини нас, Господи, інструментами Твого миру, аби ми несли світло Твоє у світ. Любов розвивали серед ненависті, прощення дарували замість образ. Допоможи нам підносити серця до Тебе в кожному молінні, ділі, слові. Ти, що вчинив чудеса, воскресив мертвих, дав зір сліпим, слух глухим, рух кульгавим. Нехай же і наші серця будуть відкриті для чудес Твоєї благодаті. Освяти нас, Господи, світлом Твого Слова, наповни нас силою Твого Духа. Прийми, о Всевишній, це наше моління, як знак нашої віри та любові до Тебе. Нехай буде слава Твоя возвеличена у всіх наших діях, мовах, думках, в усьому нашому бутті. Амінь. Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Боже наш милостивий, всемогутній, з глибини серця мого, сповненого вірою, надією та смиренням, звертаюся до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти джерело нашої віри, надії, любові, прийми мої молитви, як жертву духовну, віддану з любов'ю і вдячністю за Твою безмежну благодать і милосердя, якими Ти обдаровуєш нас щодня. Прости мені, Господи, всі гріхи свідомі та несвідомі, словом, ділом, думкою та всіма моїми почуттями. Омий мене Твоєю благодаттю, очисти моє серце від усякої скверни, аби я міг віднайти мир у Тобі. Наділи мене світлом Твоєї мудрості, аби я в усьому слідував за Твоїми заповідями та був відданий Твоїй волі. Благослови, о Господи, усі мої справи та починання на благо, направляй мої кроки на шляху добра та праведності, охороняй мене, мою родину та всіх моїх близьких від усякого зла, видимого та невидимого, оберігай нас від спокус, хвороб та усіх негараздів, зціляй наші душі та тіла і наповни світлом Христовим. Дай нам сили, Господи, переносити життєві випробування з вірою та терпінням, допоможи нам у боротьбі з гріховністю та спокусами, підтримуй нас у наших повсякденних потребах, дай мудрість у прийнятті рішень та силу для здійснення добрих вчинків. Особливо благаю Тебе, Господи, охороняй наших хоробрих захисників України, дай їм силу, мужність та захист від ворогів, благослови наш народ на перемогу, мир та спокій у нашій землі. Допоможи нам будувати країну на основах справедливості, любові та взаємоповаги. Нехай Твоя нескінченна любов об'єднує нас, наповнює наші серця спокоєм та радістю, навчи нас бути світлом для інших, нести добро та надію у світ, показуючи приклад Христової любові. У всьому покладаю свою волю в Твої руки, Господи, і прошу Тебе про надійну допомогу та захист в усіх аспектах життя. Нехай буде воля Твоя у всьому, славлю Тебе, восхваляю та благословляю, Отче, Сину і Святий Духу, в Трійці єдиносущній, нероздільній, нині завжди, на віки віків. Амінь. Владико Вседержителю, Господи наш неба і землі творче, невимовної милості, безмежної любові, владарю, перед Твоєю величчю низько схиляємося, Тебе величаємо, Тобі співаємо, благаючи Твоєї безконечної милості та заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що від початку створив світ з нічого, дав життя усьому живому, благословив чоловіка та жінку, ведучи їх шляхами праведності та істини. Слухай наші молитви. Ми, недостойні та грішні, приходимо перед Тобою серцями, сповненими віри та надії, прославляючи Твоє ім'я, що вище всякого імені, молимо Тебе, прийми нашу скромну похвалу, о всемогутній, Ти, що керуєш долями народів та окремих людей, веди нас шляхом правди, охороняй від усякого зла, наповни серця наші миром та любов'ю, дай нам сили боротися з покусами, зміцнюй нашу віру, допомагай у скорботах та випробуваннях, помилуй нас, Господи, за наші гріхи, очисти наші душі та тіла, щоб ми, як чисті сосуди, могли прийняти Твоє благословення, навчи нас жити за Твоїми заповідями, любити ближнього, прощати образи та нести світло Твоєї істини у світ.
Благослови, Господи, наші домівки, родини, дітей, охороняй їх від усякого зла, даруй здоров'я, мир та злагоду, нехай Твоя любов об'єднує нас, а Твоя мудрість веде через життєві випробування. Подай Всевишній мир нашій країні, зціли рани, завдані роками війни, даруй нам мудрість та силу будувати майбутнє, засноване на принципах справедливості, миру та взаємоповаги. Ми віримо, що Ти чуєш кожне серце, що звертається до Тебе, і немає такої біди, з якої Ти не міг би вивести нас за руку. Тому з упованням і вірою ми віддаємося у Твої руки, Господи, віруючи у Твоє безмежне милосердя та любов. Слава Тобі, Господи, за кожен день даний нам, за кожну мить життя, за можливість бачити Твої дива, відчувати Твою присутність та служити Тобі. Прийми нашу молитву як вираз нашої безмежної вдячності та любові до Тебе, Владико Всесвіту, нині завжди, на віки вічні. Амінь. О Вседержителю Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що зійшов із небес на землю, аби нас, заблудлих, віднайти та на праведний шлях наставити, Ти, що світом крокуєш у славі невимовній, серця наші наповнюй світлом вічним і милістю безмежною, ми грішні і недосконалі, в покорі підносимо до Тебе свої молитви, восхваляючи Твою безмежну любов і жертовність, Твоє страждання на хресті заради нашого спасіння. О Господи, Твоя велич в усьому світі виявлена, в кожній квітці, що розквітає, у кожній зірці, що сяє на небі, у кожній дитині, що народжується. Твої чудеса безкінечні, і ми, земні Твої діти, в неймовірному захваті споглядаємо їх, розуміючи, як мало ми знаємо, але як безмежно любимо Тебе. Ти даруєш нам прощення, Господи, коли ми звертаємось до Тебе з покаянням у серці. Твоя милість омиває нас, як свіжа роса, оновлюючи наші душі, даруючи нам надію і силу йти вперед, не дивлячись на перешкоди. Твоє слово є світлом для нашого шляху, зіркою, що веде нас у темряві, маяком віри, що ніколи не згасає. Ми вклоняємось Тобі, Господи, за Твою жертву, за Твоє безмежне милосердя, за Твоє величне створіння. Дякуємо Тобі за кожен день, наданий нам, за кожен подих, за можливість любити, милосердствувати і прощати, наслідуючи Твій святий приклад. Нехай наші серця завжди пам'ятають Твою жертву, Господи, і нехай наші душі завжди співають хвалу Тобі. Дай нам силу бути світлом у цьому світі, нести любов і мир усім, хто потребує Твої втіхи та підтримки. Навчи нас бути прикладами Твоєї безкінечної любові, щоб через нас багато хто міг пізнати Тебе і Твою спасительну благодать. О всемогутній Ісусе Христе, прийми цю нашу молитву, що з любов'ю і трепетом підносимо до Тебе, як знак нашої віри і непохитної надії на Твою милість і захист. Амінь.
О всемогутній Господи Небесний Отче, що вічно царюєш у небесах, преклоняємо серця і душі перед Твоєю святою величністю, визнаючи свою недосконалість і гріховність, перед Твоїм безмежним милосердям ми грішні та недостойні благаємо про прощення і очищення наших душ і сердець від усякої скверни, якою ми забруднили себе перед Тобою і перед людьми. О Боже великий і всемогутній, Ти, що керуєш долями народів і кожної людини окремо, даруй нам свою благодать, щоб ми могли долати спокуси цього світу, зберігаючи чистоту душі та тіла. Допоможи нам, Господи, у наших щоденних потребах, направляй наші кроки на шляху праведності, обдаровуй нас мудрістю у прийнятті рішень, що відповідає Твоїй святій волі. Нехай Твоя всемогутня рука захищає наші сім'ї від усякого зла і небезпек, зберігає наших дітей від спокуси вад, оберігає наших близьких від хвороб і негараздів. Пошли нам, Господи, зцілення тілесне і духовне, щоб ми могли служити Тобі з новими силами і завзяттям. О, Владико Всесвіту, Твої безмежні любові даруй захист і силу нашим воїнам, які захищають нашу землю. Дай їм відвагу, мужність і непереможність перед обличчям ворога, щоб вони могли з честю і гідністю захистити нашу Україну від усякого зла. Благослови їх на перемогу, а їхнім сім'ям даруй мир, терпіння і віру в краще майбутнє. Отче Небесний, благослови нас на кожен новий день, щоб ми могли виконувати Твою святу волю, служити ближнім у любові і милосерді, бути світлом у темряві цього світу. Допоможи нам зберегти віру незламну, надію вічну і любов безкорисливу до всіх, хто нас оточує. Пресвята Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, моли за нас грішних, заступайся за нас перед престолом Всевишнього, щоб ми, зібрані під Твоїм материнським покровом, могли знайти утіху, силу і захист від усіх життєвих бур і негод. Пресвята Трійце, Отче, Сину і Святий Духу, прийми нашу молитву, благослови нас Твоєю безкінечною благодаттю, наповни наші серця миром і радістю віри, щоб ми зросли в любові та благочесті, могли прославляти Твоє святе ім'я на віки вічні. Амінь. Всевишній Господи, Небесний Царю Боже Всемогутній, творчий неба і землі, всього видимого та невидимого творіння, прийми нашу молитву, як благоуханний ладан перед Твоїм престолом. Ми, недостойні раби Твої, зі смиренням та любов'ю підносимо до Тебе наші серця, сповнені подяки за безмежні благодаті та милості, якими Ти неустанно обдаровуєш нас кожного дня. Напишіть імена та прохання в коментарях. Преславний Господи, Ти явив себе світу через своє слово, став людиною, пройшов шлях Хреста та Воскресіння для нашого спасіння.
Ми вклоняємося Твоєму безмежному милосердю, Твоїй жертві та любові до кожного з нас. Нехай Твоє світло веде нас усіх шляхами правди, вчить милосердю, прощенню та взаємній підтримці. Господи, Вседержителю, благослови нашу землю, наші домівки та родини, наповни їх миром, любов'ю та злагодою, дай нам силу переносити випробування, з якими ми стикаємося, віру для подолання всяких труднощів і надію на краще майбутнє. Нехай кожен день нашого життя буде наповнений Твоєю присутністю, що освітлює наш шлях до вічності. О великий лікарю душі тіл, зціли рани наших сердець, зміцни наш дух у боротьбі з гріхом, допоможи нам зростати в доброчесності, справедливості та святості, щоб ми могли бути справжніми свідками Твоєї любові в цьому світі. Пресвята Богородице, заступниця та захисниця наша, моли Бога за нас. Твоєю молитвою підтримай нас у наших потребах, допоможи нам знайти вихід з життєвих труднощів, втіш нас у скорботах та даруй нам надію у вічній. Небесні сили, ангели та архангели, святі патріархи, пророки, апостоли, мученики, покровителі, всі святі, які вже перебуваєте в Царстві Небесному, прийміть нашу молитву, допоможіть нам на шляху до спасіння, будьте нашими заступниками перед престолом Всевишнього. Всемогутній Господи, прийми цю молитву, як вираз нашої віри, надії та любові до Тебе. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Даруй нам мир у серцях, силу духу та радість віри, щоб ми, прославляючи Тебе на землі, могли вічно радіти з Тобою в Царстві Небесному. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, Царю неба і землі, перед Тобою ми недостойні стоїмо, але від серця Тебе прославляємо. Ти світло, що освітлює кожну темряву, Ти вода жива, що втамовує всяку спрагу душі нашої. Преславний Боже, Твоя милість безмежна, Твоя любов безкінечна. Через Твоє величне воскресіння Ти подолав смерть, подарувавши нам життя вічне. Твої чудеса, Господи, наповнюють світ славою Твоєю. Ти ходив по водах, воскрешав мертвих, зціляв хворих і дарував надію безнадійним. У Твоєму імені ми знаходимо утіху, бо Ти джерело всієї втіхи. Господи, Вседержителю, перед Твоєю величністю ми преклоняємо коліна наших сердець. Навчи нас любити, як Ти нас полюбив, навчи нас прощати, як Ти нам простив. В Твоїй безмірній милості ми знаходимо спокій, в Твоєму прощенні зцілення наших душ. О Всевишній, Ти керуєш світом своєю мудрістю, наповнюєш серця своєю благодаттю, Твоя воля для нас, закон Твоє слово істина, що веде нас шляхом спасіння. Ми славимо Тебе, Господи, за кожен день, що даруєш нам, за кожен подих життя, за безмежну любов і незбагненну милість. Нехай буде прославлено ім'я Твоє від сходу сонця до заходу Його. Нехай кожне серце, кожна душа возвеличує Тебе, Господи. Ти наш пастир, і ми Твоє стадо. Керуй нами на шляхах праведних, веди нас до води тихої, де ми знайдемо спокій для душ наших. Ми віддаємо Тобі славу, честь і поклоніння нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
О всеблагий Ісусе Христе, Ти, що воскрешаєш душі з глибин відчаю і обнімаєш серця світлом надії, прийми моє благання, виткане зі сліз покаяння і ниток віри. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що крокуєш по водах життєвих бур, не залиш мене у самоті моїх випробувань. В Твоїх руках, Господи, ключі від усіх дверей, закритих для мого розуміння, і ліки від усіх недуг, що терзають моє тіло і душу. Освяти мою дорогу Твоїм безмежним світлом, аби кожен крок мій був кроком до Тебе, крізь терни до зірок вічного блаженства. Прошу Тебе, захисти мою родину від усіляких небезпек, що підстерігають нас у цьому світі. Оберігай наших дітей від спокуси злих вчинків, нехай Твоя благодать буде з ними у їхньому навчанні, іграх та мріях. Благослови наших рідних здоров'ям і силою, мудрістю та терпінням, щоб усі разом ми могли долати життєві негаразди. О великий заступнику, прийми моє прохання, дай силу і мужність нашим захисникам, щоб вони могли захистити нашу землю від ворогів, захистити правду і справедливість. Нехай Твоя могутня рука веде їх у боротьбі за мир і свободу нашої України. В Твоєму милосерді, Господи, я знаходжу утіху для моєї душі. Ти, що лікуєш рани, втішаєш у скорботі, принеси зцілення тим, хто страждає, подаруй надію безнадійним і підтримку спустошеним. Великий Вчителю, наставляй нас у кожному дні, аби ми могли відшукати в собі сили для добрих вчинків, мудрість для праведних рішень і великодушність для безмежного прощення. Даруй нам серце відкрите до любові та руки готові до допомоги. Нехай Твоя нескінченна любов об'єднує нас, а Твоя незмірна мудрість веде нас через темряву до світла, з невідомості до істини, з розпачу до надії. Ми віримо в Тебе, Господи, і в Твою всемогутню силу змінити наше життя на краще, наповнити його миром, радістю, безмежним благословенням. Амінь. Всемогутній Господи, Отче наш Небесний, Царю віків, всіх створінь творчий, зберігачу, прийми від нас недостойних цю молитву подяки і прославлення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що водарюєш над днями нашими та ночами, що вислуховуєш зітхання сердець наших, прийми цю пісню, яку ми возводимо до Тебе з глибин душ наших. Ми прославляємо Тебе, Господи, за безмежну Твою любов і милість, що й щоденно вливаєш у серця наші, за Твоє невимовне терпіння і довготерпеливість до нас грішних і недосконалих, за Твою незмінну вірність обітницям, що їх Ти дав нам через Своє Слово. Ти, що керуєш ходом зірок на небі та краплями роси на траві, Ти, чиє ім'я святе і величне, заслуговує всяке прославлення. Ми поклоняємось Тобі, що ведеш нас шляхами правди, освітлюєш темряву невідання світлом Твоєї мудрості. Ми дякуємо Тобі, Всевишній, за щедрість Твоїх дарів, за повітря, що ним дихаємо, за воду, що втамовує спрагу, за їжу, що підтримує життя, за природу, що вражає нас свою красою і величчю.
За людей поруч з нами, що ділять з нами радощі та печалі, ми молимося Тобі, Отче, за мир у всьому світі, за зцілення сердець, сповнених ненависті та злоби, за силу прощати та бути прощеними. Допоможи нам, Господи, бачити Тебе у кожному, з ким ми зустрічаємося на своєму шляху, любити Тебе у кожному з них. Освяти, Господи, наше життя, щоб кожен наш вчинок був віддзеркаленням Твоєї любові. Надихни нас на добрі справи, щоб через них ми могли прославити Твоє ім'я. Нехай наша віра буде міцною, надія незламною, любов безмежною. Збережи нас, Владико, від усякого зла, спокус та випробувань, підтримай нас у скорботах і втіхах, зміцни наш дух у боротьбі за справедливість і правду. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, наповнюючи наше життя світлом і радістю. Пресвята Богородице, Мати Господня, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. О великий Господи, Царю Небесний, творче всього видимого і невидимого, перед Твоєю величчю ми недостойні припадаємо, славлячи Твоє святе ім'я. В Тобі всяка благодать і правда, Ти є джерелом життя і світла, милосердя і любові. Прийми нашу скромну молитву, воздану з глибин наших сердець, у прославлення Твоєї безмежної доброти і величі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийшов у світ, щоб спасти нас, грішних, відвів нас від темряви до світла, від смерті до вічного життя. Твоїми ранами ми зцілені, Твоєю жертвою визволені. О, яка невимовна милість і любов! Ти, Владика, відкрив нам шлях до Отця, подарував нам надію і віру, що перевищує всяке розуміння. Славимо Тебе, Господи, за Твої нескінченні чудеса, які Ти твориш у житті кожного з нас, за те, що Ти слухаєш наші молитви, за Твоє нескінченне терпіння і невтомну турботу. Ти керуєш долями народів, крок за кроком ведеш нас дорогами праведності, вчиш любити, прощати, бути смиренними і милосердними. Ми вклоняємося перед Твоїми святими образами, Воскресіння Твоє оспівуємо, чудеса Твої прославляємо. О всемогутній, нехай кожне серце відкриється для Твоєї любові, нехай кожна душа відчує Твою благодать і мир. Дай нам сили нести свій хрест, слідуючи за Тобою, не втрачати віри перед обличчям випробувань і спокус, зберегти чистоту душі та серця у цьому світі. Ти, Господи, наш провідник і заступник, в Твоїх руках наші долі, вчини нас інструментами Твоєї волі, дозволь нам бути світлом у темряві, миром у бурі, надією серед відчаю. Нехай Твоя милість і благодать будуть з нами завжди, направляючи наші кроки до вічності з Тобою. Прийми Всевишній цю нашу молитву як знак нашої віри і безмежної любові до Тебе. Нехай слава Твоя, Господи, освітлює світ, а Твоє царство прийде на землю, як і на небі. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.